Всім привіт! Сьогодні у нас хімія, і сьогодні я вам розкажу, що таке атоми. Атоми – це найменша частинка Всесвіті, неділима. І всі штуки складаються з атомів, а самі атоми складаються з трьох штук. Наприклад, ось це ядро атома. І воно складається з двох штучок, яких дуже багато. Це позитрони і нейтрони. Позитрони заряджені плюсом. <laughs> Чим вони заряджені? Позитрони заряджені додатнім зарядом, а нейтрони заряджені пустотою, вони нейтральні. А також навколо ядра атома літають по своїй орбіті електрони. Треба намалювати ще цю от штуку. На ось із цих от орбітах навколо ядра атома літають електрони. Вони заряджені негативно. Також е, кількість нейтронів, ой, тобто не нейтронів, а електронів відповідає кількості позитронів. А також вага електрона дуже маленька. Дві тисячі разів менше, ніж вага або позитрона, або нейтрона. Настільки вона маленька. Орбіти у електронів бувають різні. Їх може бути різна кількість. Все на світі складається з атомів. Наприклад, формула води H два О. Це два атома гідрогену і один атом оксигену. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока!